Дві тисячі велосипедистів заполонили площу фестивальну. Довгоочікуваний велодень зібрав кілька тисяч шанувальників двоколісних коней з усього міста. Володимир із дворічним сином на велопараді вдруге прийшов, щоб відстояти свої права на дорозі. Я катаюся і сам, катаюсь з малышом і, і з проблемами в плані того, що там і велосипед негде оставить, немає велодорожок, по проспекту їздити неможливо, тому що маршрутки під підрізають. Ну і так само там водітелі. Не обращають внимання на те, що по дорозі движуться велосипед. Велодень не лише свято для шанувальників двоколісного транспорту, а водночас і мітинг направлений на те, щоб звернути увагу місцевої влади на проблеми велосипедистів. У нас по е всій країні інфраструктура велосипедна не розвита. Тобто, будемо навіть говорити недорозвита. І хотілося б, в принципі. Чтобы нас услышали власти, все хотят, чтобы нам все-таки построили велодорожки, сделали хоть какой-то, будем говорить, вклад для велосипедистов. Обратно, мы горожане, мы платим налоги и мы хотим того, что хотят все, собственно, нормально передвигаться и быть, будем говорить, безопасными в своем передвижении. Цього року велосипедисти обрали нетрадиційний маршрут, стартували від площі фестивальної, перетнули дні про Гес. Виїхали на бульвар Вінтера, а звідти на хортицю через арковий міст. Довелося подолати близько 10 кілометрів. Рішили серигінальні часу провести, щоб не скучно було. Тим більше люди просили, говорили, хочемо подлинні, поінтісніє. А кожен год їздити по одному й тому ж маршруту по набережній вже по якщо чесно. тому вирішили щось -то нове спробувати. Вдруг подобається, будемо кожен год так їздити. Фінішували учасники велодня на території профілакторію комбінату «Запоріжсталь». Молодіжна організація металургійного підприємства стала одним з ініціаторів проведення дев'ятого велодня у Запоріжжі. У нас на комбінаті вже як два роки розвиваються парковки, то тобто на всіх проходних і з кожним роком їх число все вирішують і річ. Ми підтримуємо велоспорт, здоровий образ життя, дуже удобно добиратися на велосипеді, не на маршрутки, не на забіти. сел, поїхав. На Хортиці велосипедисти їздили на випередки, змагалися в конкурсах та естафетах, а ще збирали підписи на підтримку програми розвитку велосипедної інфраструктури у Запоріжжі, яку написали спільними зусиллями. Дана концепція буде состояти з трьох частин. Перша частина – це основна артерія міста, тобто основний то маршрут, який буде зв'язувати весь міст. Друга частина – це розвитку виїздів з спальних районів нашого міста в основну артерію. Ну і остання частина буде. Это непосредственно самі веломаршруты по районам нашего города. По итогу всех ітогу всіх всі, всі, будет написано открытое письмо к нашему мэру с просьбой включить данную общественную концепцию в целевую программу развития транспортной инфраструктуры города. Олена Назаренко, Костянтин Параскевич, ТВ-5.